Столітнє видання намагалися незаконно вивезти до Угорщини. Під час перевірки багажу мешканки Берегівщини, яка прямувала до Угорщини потягом Мукачево-Будапешт, інспектори посту ЧОП «Залізничний» виявили стародрук про французьку революцію. Жінка не мала дозвільних документів на вивезення книги і не повідомила митників про неї ні усно, ні письмово. Стародрук, виданий в Будапешті, є історичною монографією. В інтернет-мережі аналогічна книга з такою самою назвою, малюнками і надписами, датована 1911 роком.
Згідно з вимогами чинного законодавства, свідоцтво на право вивезення культурних цінностей з території України не потребують твори, надруковані після 1945 року. Культурні цінності, що вивозяться з України, декларуються в установленому законодавством порядку. Наразі книга тимчасово вилучена, а от чи відноситься вона до культурних цінностей або є предметом музейного значення і має історичну цінність, визначить спеціаліст-експерт.